Всім привіт, це Ігри до столу. Сьогодні на огляді в мене гра Космобійники, тобто космічні далекобійники. І ні, це не комедія 96-го року, це гра від видавництва kilogames, які люб'язно надали мені копію на огляд, а посилання на саму гру у описі. У космобійниках нам доведеться одночасно за обмежену кількість часу зібрати свій корабель, підготувати його до небезпек відкритого космосу, а потім довести вантаж швидше за всіх інших. І показати геймплей, мабуть, буде простіше, швидше і зрозуміліше. Тому до зорельоту! Отже, гра починається з того, що всі обирають собі корабель. У даному випадку ми обрали собі корабель першого рівня, ось тут це написано. Обрали собі колір, поставили кабіну свого кольору. Ми обираємо рівень гри, це в даному випадку навчання, і все першого рівня. Є ще планшет на перший рівень, на другий і на третій. Ми обрали навчання. Перший етап гри – це побудова корабля. Для цього у нас тут є ось така велика кількість плиток. Коли це буде вже не навчальна гра, буде лімітований час за допомогою ось цього піщаного годинника. Він не лімітован жорстко, адже гравці самі контролюють, хто перекидає цей годинник, але додає певної напруги. У навчальному сценарії нам час не треба. Ми можемо робити це скільки завгодно. Отже, ми далекобійники, і нам треба доставити, власне, наші кораблі, які складаються із каналізаційних труб. Це дуже дорога штука у далекому майбутньому, тому ми будуємо з них свій корабель. Але все не так просто. Нам на дорозі у космосі зустрінуться пірати, контрабандисти, астероїди, тому нам треба захищати свій корабель, а також нам потрібне місце для додаткового вантажу. Все це будується із плиток. І я, по мірі того, як буду будувати свій корабель, буду розповідати, що що означає. Кожен гравець грає сам за себе. Тому я буду будувати свій корабель, і потім уявимо, що паралельно гравець інший щось теж будував. Як відбувається будування? Всі гравці одночасно починають збирати корабель. Для цього вони обов'язково однією рукою беруть плитку, кладуть її на свій планшет і перегортають. Це місце під вантаж. Червоне місце під вантаж підходить під небезпечні вантажі. Це ось такі червоні куби. Звісно, тут можна зберігати і будь-які інші вантажі, але червоні можна тільки у червоне. Як ми кріпимося до свого корабля? Кожна сторона плитки має або два конектори, або один, або універсальні. Універсальні можна чіпляти до будь-чого, одинички до одиничок, двійки до двох. Ця плитка просто для з'єднання частин корабля. Вона не дає ніяких бонусів, але, як бачимо, дає більше варіантів об'єднати корабель. Отже, першу я витягнув це, і тепер я маю право або покласти її горілиць назад на купу плиток, або приєднати до свого корабля. І якщо вона лежить тут горілиць, будь-який гравець може її використати, якщо вона йому підходить. Я, в свою чергу, хочу її використати, тому покладу на свій корабель. Далі тягну наступну плитку, перегортаю на своєму планшеті і кудись приєдную. Наприклад, ось так. І так цей процес буде продовжуватись, поки у повноцінній грі не закінчиться час, або поки я не вирішу, що мій корабель чудово складений і готовий для мандрівок. Це двигуни. Кожен двигун дає нам швидкість, а швидкість нам знадобиться, щоб долати певні перешкоди у відкритому космосі. Тому ми загалом хочемо більше двигунів. Особливість двигунів заключається в тому, що під двигуном, тобто він завжди має дивитися униз, і на секції наступної за двигуном не має бути нічого побудовано. Тому у конкретно цьому випадку це для мене не найкраща плитка, поки відкладу її. Ми завжди маємо будувати так, щоб приєднувати плитку до вже побудованого корабля. Ми не можемо зарезервувати місце окремо. Ми обов'язково маємо його з'єднати. Це відсік для батарей. Ми, в принципі, теж хочемо батареї, адже ми використовуємо їх для живлення щитів, для живлення здвоєних двигунів і для живлення здвоєних гармат, до яких ми дійдемо. Я приєднаю його сюди. Я не хочу приєднувати його, наприклад, сюди, тому що тоді окреме з'єднання буде стирчати за межі корабля. Ми цього не дуже хочемо, тому що це буде нам додавати деякі негативні штуки, про які згодом. Тому загалом ми хочемо цього уникати. Тому поставлю ось так. Подвійний до унікального. Гармата. Вона допомагає нам позбавитись астероїдів, які на нас летять, або перемогти космічних піратів. Гармата може дивитись або вперед, або по боках, або навіть назад, але назад нема сенсу, адже ззаду на нас нічого не буде нападати. Наприклад, приєднаю її ось так, одинарним до універсального. Знайшов двигун, який мені подобається більше. Це подвійна гармата, для використання якої потрібні батарейки, які ми собі вже поставили.
Ось ці штуки на навчанні нам не знадобляться, і вони використовуються просто як з'єднувальні штуки. Але згодом у повноцінній грі це буде використовуватись для того, щоб мати можливість додати інопланетян до нашого корабля, які дають серйозні бонуси. Це звичайні трюми під товар. Сюди можна класти будь-які, окрім червоних. Це додаткові кабіни. В них будуть жити наші астронавти, і кількість астронавтів іноді матиме значення для виконання тих чи інших завдань під час польоту. Це щит. Він захищає дві сторони. Так як я його показую, він захищатиме зад і ліву частину. Щоб його активувати, треба буде заплатити батарейку. І ще із важливого, перед гарматами не може бути нічого побудовано. Тобто, якщо б у нас гармата, наприклад, дивилась сюди, то тут би нічого не можна було будувати. Я закінчив будувати свій корабель, він вийшов не найоптимальнішим, але який є. Перший гравець, який завершує побудову свого корабля, він ставить свою ракету на найпершу відмітку. Зрозуміло, що цей корабель паралельно теж щось будував. Давайте спробуємо йому швиденько щось поставити. Так, побудували другий корабель. Тепер нам всі ці плитки більше не знадобляться до кінця цієї гри. Другий гравець, який виконав побудову, стає на трек. І так, поки всі не закінчать. Отже, після того, як ми зібрали свої кораблі, ми засаджуємо його екіпажем. Це по 2 на кожну кабіну, по одній батарейці на кожен батарейний слот. І коли всі готові, ми починаємо наш політ. Наш політ буде складатись із ось цих карток. На навчальному сценарії це заздалегідь відомі 8 карток. Якщо ми будемо грати перший, другий чи третій рівень складності, ми будемо будувати колоду відповідно до того, що буде написано на планшеті. Як відбувається гра? Починається друга фаза – перегони. Той гравець, який летить першим, він відкриває карту. Контрабандисти. Це означає, ось ця штука, сила, що вони нападають на нас із силою 4. Якщо гравець не відіб'ється, він втратить 2 вантажі. Якщо в нього вантажа нема, буде втрачати батарейки. А це означає, скільки можна отримати за його перемогу і втрату днів польоту. Щоб втратити день польоту, треба повернутися назад, але про це трохи згодом. Отже, спочатку контрабандисти нападають на того, хто летить першим. Першим в нас летить синій. Давайте підрахуємо, скільки в нього сила гармат. 1, 2, І поки що 0. Щоб активувати гармату, треба заплатити батарейку. Я не бачу причини не зробити цього. Тому я витрачаю дві батарейки, щоб активувати обидві гармати. І в мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6 сила. Це більше, ніж 4, отже, я його перемагаю. Я обираю втратити один день польоту, переміщаюсь назад і отримую за це 3 вантажі. Жовтий, зелений та синій. Кожен з вантажів має свою цінність наприкінці польоту. Я вже зайняв велику частину свого місця. Оскільки синій переміг, жовтому з ним битися не треба. Якби в мене було сила всього 4, зі мною б нічого не відбулось, і контрабандисти нападали б вже на жовтого. І він мав би змогу так само або відбитися, або не відбитися і втратити свій вантаж. Або якби в мене не було 4 сили, я би міг втратити вантаж. Отже, ми відіграли всю карту. Якби нас було більше, то і, наприклад, перші два не відбилися, то вони б нападали на третіх і так далі. Отже, якщо спереду летить сильний вояка, він буде захищати всіх інших, але і, скоріше за все, збирати бонуси за перемогу. Синій все ще перший, тому продовжує тягнути картку. Покинута станція. Це означає, що якщо у вас є екіпаж 5, ви маєте змогу витратити один день польоту і дослідити цю станцію. Першим вирішує той, хто летить перший. Перший летить синій, в нього немає екіпажу з 5, тому він не може її дослідити. Хід переходить до жовтого. У жовтого та сама ситуація. Він не в змозі дослідити станцію, в нього занадто мало екіпажу. Тому летимо далі. Покинутий корабель. Це штука, яка дає змогу втратити якусь кількість свого екіпажу і отримати якусь кількість грошей за якусь кількість втрачених днів. Гроші – це головна ціль гри, тому це, в принципі, має сенс. Але не варто забувати, що окрім картки, якщо у вас є скільки-то екіпажу, можете отримати бонус, там ще далі в колоді є картка, яка каже, у кого найменше екіпажу, той отримує якісь негативні наслідки. І так само від того, хто летить першим, починається пріоритет. Синий летить першим і думає, чи хоче він витратити 3 космонавтів, щоб отримати гроші. І вирішує, що не хоче. Право переходить до жовтого. Жовтий вирішує ризикнути, тому втрачає 3 астронавтів і отримує 4 грошей за зміщення на 1. Летимо далі.
Відкритий космос. Тут ми просто пересуваємося вперед на ту кількість двигунів, які в нас є. Для жовтого це 1, але він може витратити 2 заряди батареї, щоб в нього було 5. І він так і зробить, бо йому хочеться першим обирати наступні картки. Тому він буде переміщуватись на 5. А синій, в свою чергу, може переміститися тільки на 4. Перший вирішує синій, чи платить він батареї, чи буде він переміщуватись, другим вирішує жовтий. Вони обидва вирішили витратити, тому першим пересувається синій 1, 2, 3, 4 на 4, а жовтий пересувається на 5. 1, 2, 3, 4, 5. Він не перегнав синього, але трохи наблизився. Якби нас тут було більше, ми би перескакували один через одного, тобто якби жовтий у такій позиції мав пересунутись на 3, він би перескочив 1, 2, 3. Або синій, якби втрачав з якоїсь причини дні, він би перескакував через останнього. Через, того, через кого має пройти. І важливо, що якщо хтось одночасно має пересуватись назад, то першим завжди це робить останній. Отже, ми відіграли цю карту, відігруємо наступну карту. Ця карта каже, що треба втратити один день за кожну відкриту з'єднувальну трубу. У синього такого нема. А ні, є, перепрошую, у синього є. І у жовтого є. У обох по одній. І якраз відігрується одночасне відсування. Тому починаємо з жовтого. Спочатку жовтий на 1, потім синій на 1. Відіграли. Наступна карта. Зона боїв. І ось тут негативні наслідки. Спочатку той, у кого найменша команда, зсувається на 3 назад. Це в нас жовтий. 1, 2, 3. Тепер той, у кого найменша сила двигунів, втрачає 2 астронавти. Першим вирішує синій, чи застосує він свої батареї. Він розуміє, що жовтий, скоріш за все, точно буде бустати, тому що інакше він втратить останнього члена екіпажу. І розуміє, що жовтий в будь-якому випадку його перегонить, тому вирішує не витрачати батарейки на це. Жовтий, в свою чергу, витрачає дві батареї на те, щоб отримати найбільшу швидкість, і, відповідно, тоді екіпаж втрачає синій. І остання позиція – той, хто має меншу силу, отримує два постріли. Синій має 1, 2 і потенційно 3, 4, 5, 6. Жовтий має 1, 2, 3 і потенційно 4, 5. Синій не хоче програвати у цій ситуації, тому точно активує дві свої гармати, а жовтий розуміє, що навіть якщо він активує свою, це йому не допоможе. Тому жовтий отримує два постріли. Як це працює? Спочатку відіграється перший постріл, і він каже, що стріляють ззаду. Береться два кубики, кидається.
І ми бачимо, що у четвірку ззаду летить постріл. Четвірка – це в нікуди. Жовтому повезло. Далі великий постріл летить знову ззаду. У вісімку. Вісімка – це ось це. І це недобре. Як ми бачимо тут, щоб захиститися від звичайного пострілу, можна активувати щити, а від сильного пострілу ніщо не може захистити. Тому постріл в вісімку знищує ось цю частину корабля. Тепер тут дірка, і якби ось ця частина не була з'єднана тут, і з'єднання було тільки через цю, то був ризик, щоб це взагалі відпало. Але корабль з'єднано непогано, тому він тримається докупи. Але тепер у нас є 1-2 відкритих додаткових місця, окрім цього. Ми відіграли цю карту, граємо наступну. Метеоритний шторм. На всіх одночасно летять метеорити. Спочатку великий метеорит летить спереду у шістку. Великий метеорит можна розстріляти з гармати. Великий метеорит летить жовтому в шістку, і він просто знищує його своєю гарматою, адже вона націлена саме у ту лінію. У синього у шістці нема гармати. Гармата є тільки в п'ятірки і в сімірки, тому він нічого не може з цим зробити, і великий метеорит знищує теж йому частину корабля. Далі летить маленький зліва. Знову вирішуємо куди. В вісімку. У синього тут є гармата, яка просто стріляє, і у жовтого є гармата, яка просто стріляє. Маленький метеорит небезпечний тільки якщо він летить у відкриту частину корабля, тобто не з'єднано. Якби він летів у дев'ятку, то у синього б це було під загрозою. Або якби він летів у сімку, то у жовтого це було б під загрозою. Але оскільки у вісімках ми маємо цілий корпус, нічого не відбувається. Далі метеорит летить справа, маленький. Летить у четвірку. Четвірка – це взагалі не на планшеті, тому нічого не відбувається. І нарешті останній політ планети. Це означає, що втративши ось стільки днів польоту, можна приземлитися на одну і тільки одну планету і зібрати звідти вантаж. Синій має пріоритет, адже він летить перший, тому він перший вирішує, чи буде він сідати. І він хоче сідати на цю планету. Далі жовтий вирішує, чи буде він сідати. І він теж думає, що треба якось підзаробити, тому сідає на ось цю планету. Тепер ми відігруємо ось ці два дні. Спочатку жовтий 1-2, потім синій 1-2. І за це вони отримують вантаж. Синій отримує 2 червоних, жовтий отримує 1 червоний і 2 синіх. І на цьому політ завершено. І фактично гру завершено. Ми підраховуємо гроші, які заробив кожен космобійник.
Спочатку ми підраховуємо позицію. За перше місце отримаємо 4 гроші, вже синій отримує 4 за перше місце, а жовтий отримає 3 за друге. Далі, найкрасивіший корабель – це той корабель, у якого найменше від'єднаних труб. У синього 1, 2, у жовтого 1, 2, 3. Отже, синій отримає ще 2 космічних кредити за найкрасивіший корабель. Далі отримуємо за вантаж. Синій отримує 8, 9, 10, 11, 14. 14 отримує синій. Жовтий отримує 4, 5, 6. І нарешті всі втрачають гроші за кількість вибитих у них плиток. Тут одна плитка – це 1, і цей теж втрачає 1. І після цього ми підраховуємо результат. Отже, у синього 10, 16, 18, 19 космічних кредитів, жовтого 12. Правила кажуть, що перемагає той, хто заробив гроші. Отже, всі заробили гроші, всі перемогли, але той, хто заробив більше, відповідно, трохи більше виграв. Власне, це все. Вся гра складається з того, що треба збудувати корабель, який буде готовий до будь-яких викликів, і потім пережити якусь кількість карток, яка буде на планшеті. Давайте подивимось планшет першого рівня. Приблизно те саме, але вже з'являється слот для пісочного годинника, і маємо тут, бачите, 4 слоти під картки. Це означає, що ми в кожний слот кладемо ось цю кількість карток відповідного рівня, відповідно, дві картки першого рівня, і вже ми замішуємо не тільки 8 стартових, а всі, які можливо. І ось коли ми розмістили тут отак от картки, на етапі побудови нашого корабля, після того, як перша плитка розміщена на кораблі, гравець має право взяти картки, подивитись їх особисто, повернути назад і продовжити будівництво. Будь-який з цих трьох слотів, але не цей. Це дозволяє спланувати, проти чого вам, можливо, доведеться битися у майбутньому і якось оптимізувати свій корабель. Тепер про ці штуки. Якщо така штука стоїть поряд з кабіною, наприклад, ось тут, це означає, що в цій кабіні можуть жити жовті інопланетяни. Ну і так само працює з фіолетовим інопланетянином. Для чого потрібні жовті інопланетяни? Кожен жовтий інопланетянин додає плюс 2 до вашої швидкості, але швидкість має бути не нульова, щоб отримати цей бонус. А фіолетові дають плюс 2 до сили пострілу, але відповідно постріл теж має бути не нульовим. Але кожен прибулець займає 2 слоти. Тобто, якщо в звичайну кабіну поміщається 2 астронавти, то в кабіну, яка придатна для прибульців, поміщається тільки один. І на один корабель не може бути більше одного прибульця кожного кольору. Мабуть, це все по загальним правилам гри. Гра насправді дуже швидка. Ми не помітили, як зіграли три партії. У неї є простір для глибокого планування та стратегії, але у той самий час вона дуже проста для пояснення правил. Також існує режим кампанії, де гравці грають три гри підряд, починаючи з першого і доходячи до третього рівня складності. Всі гроші, які вони накопичують під час цих трьох ігор, сумуються, і так визначається той, хто переміг. Лайк і комент, щоб підтримати україномовний YouTube і цей канал. Отже, висновки. Якби мені не надали цю гру на огляд, я, мабуть, би її і не помітив. І дарма. Я був приємно здивований потенційною глибиною стратегії. Сподобалась загально весела атмосфера, на яку налаштовують правила стилем свого написання. А швидкість і простота дозволить розкласти цю гру, коли раптом у щось знадобилось пограти. У той самий час ця гра, мабуть, не для хардкорних гравців. Хоч вона і приносить свою долю фану, для якихось серйозних гіківських заруб я побрав щось інше. А ось чи ця гра для твоєї колекції, вирішувати лише тобі. І я сподіваюся, це відео допоможе тобі прийняти виважене рішення. А це були ігри до столу. Вподобайка, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор та порад по настільним рольовим іграм. І, до речі, ми нещодавно відновили нашу велику кампанію з D&D. Тому, як буде час та натхнення, обов'язково завітай, подивись, заціни. А поки, бувай!